Процес утворення тріщини не є миттєвим. Він, він в часі продовжується від трьох до десяти годин. Від трьох до десяти годин. Тобто це не раптовий миттєвий взрив, як ви кажете, в тротиловому еквіваленті. Це, ну, от, момент закачки тріщина утворюється, і потім вона розширюється по мірі подачі рідини. Е, Темп подачі робочої рідини для гідророзриву, він стабільний в часі, тому утворення тріщини протікає, ну, не раптово, а з плином часу. Різких ударів в плані еквівалент, ну, тротилового еквіваленту, як для ефекту вибуху, такого немає. Да, різними інстанціями, різними методами можна зафіксувати деякі поверхневі, ну, ну для, для, відчу... для рецепторів людини це не відчувається. Навіть якщо розглядати симетричний розмір тріщин п'ятсот на п'ятсот метрів, з глибини чотири тисячі, з якої починаються наші цільові горизонти, і до підошви залягання Краснопавлівського родовища, ну, чисто реально неможливо пробити таку товщу порід. На всі хімреагенти, які використовуються для даних робіт, в обов'язковому порядку є отримання сертифікатів відповідності Міністерства охорони здоров'я. Тільки після цього, після дозволу Міністерства охорони здоров'я, можна використовувати даний хімреагент для певних робіт в нафтогазовидобувній промисловості. Мы ядохимикатами не пользуемся.
А чем пользуетесь?
Есть химреагенты, я же еще раз говорю, есть химреагенты, которые проходят обязательно лабораторные исследования в МОЗ Украины, на которые получаются сертификаты.
Какой степени токсичности эти вещества, которые попадут в
И готовы ли вы выпить стакан этой воды?
Четвер, четвер, все отходы четвертого класса токсичности.